Компанія Cubot доволі довго експериментувала зі своїми смартфонами і нарешті представили нам Cubot Max 5. Це, напевно, в 2024 році найцікавіший смартфон компанії, навіть якщо брати до уваги захищені смартфони, тому що цей смартфон заявлений як найбюджетніший ігровий. І зараз я вам розповім, чому це дійсно так. Почнемо з комплектації. Перше, що приємно вразило, те, що в комплект все-таки поклали який-не-який, але чохол. Це пластиковий бампер. Ось так він виглядає. Так, далі по комплекту відкриваємо отакий от пластиковий бокс. Тут знаходиться в нас конвертик. В цьому конвертику ми побачимо з вами скріпочку, а також інструкцію. Ну і тут, звичайно ж, є у нас кабель з блоком для заряджання. Сам смартфон дійсно виглядає нестандартно, видно, що це не бюджетний апарат, його хотіли зробити в дизайні під сучасні ігрові смартфони різних А-брендів. Вийшло ось так. Задня панель повністю у нас із глянцевого пластику, як бачите. Так, сліди відбитки пальців залишаються дуже-дуже непогано, але що поробиш. Камер позаду цілих три, також є спалах. Зверху знаходиться додатковий динамік, тобто в нас стереозвук, ще один динамік знизу. Також тут слот для сімок, мікрофон для розмов і Type-C. Зверху, до речі, ще є додатковий мікрофон для запису відео. На торці зліва, дивіться, з'явилась кнопка під налаштуванням, як у сучасних айфонів. З цієї сторони кнопки блокування і регулювання гучності. Але це все не так цікаво, як цікаво поговорити саме про залізо і про швидкість роботи цього смартфону. Адже процесор тут Dimensity 8200. Дуже непоганий варіант, більше мільйона балів набирає він в тесті AnTuTu. І з таким процесором ви дійсно можете грати в будь-які ігри. При цьому смартфон ще й не сильно тротлить, тобто він не перегрівається і ви отримуєте потужність завжди. Що цікавого ще? Тут знаходиться 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної. Цього вам точно вистачить для того, щоб встановити безліч додатків, ігор, та й оперативка для такого процесору також вистачає. Ось у нас пункт для налаштування бокової кнопочки. Можна під декілька варіантів натиску нажати, як бачите, під один клік, під подвійний і під постійне натискання. Десь 2 секунди треба тримати, також можна запускати якісь додатки. Що стосується дисплею, це, мабуть, перлина, це найкраще, що ми бачили в сегменті 200-250 доларів. По-перше, діагональ майже 7 дюймів, 6,95, якщо бути точнішим. Роздільна здатність Full HD+, є можливість налаштовувати кольори, Mira Vision у нас присутня. А найцікавіше — це 144 Гц частота оновлення. Це дуже багато, це практично топовий показник, як в смартфоні вартістю в 3-4 рази дорожче за цей смартфон. Звичайно ж, матриця в нас IPS, проте подивіться на ці кути огляду. Вони, можна сказати, що максимальні. Дуже непогана картинка, тобто для ігор вам точно підійде. До речі, сенсорний шар 240 Гц має частоту оновлення, що також нормально для ігор. З врахуванням ціни цього смартфону, тим більше абсолютно нормальні характеристики. Тут немає бездротової зарядки, проте в смартфоні є модуль NFC. Тобто нормальний, сучасний, бюджетний ігровий смартфон. Саме так треба його розцінювати.
Аби ви могли користуватися ним доволі довго, встановили і акумулятор непоганий. Тут 5100 мАч, яких вистачає на день звичайного користування або ж майже на 5 годин ігор. Ось такий от смартфон. Купити такий можна в білому кольорі або в такому от чорному. Посилання на цей апарат в описі під відео. Наш інтернет-магазин завжди готовий вам продати його по хорошій ціні. Підписуйтесь також на наш YouTube канал і всім до нових відео.